Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, а також у своєму новому відео. Мене звати Аліна і це мій канал про домашній побут, затишок в оселі. Тут ви знайдете море мотивації на прибирання, на якісь рутинні домашні справи, часом якісь покупки, іноді подорожі. Сподіваюсь, до цього списку доєднається моє нове захоплення, а саме реставрація меблів. Якщо вам цікавий такий контент, запрошую підписатись і бажаю вам приємного перегляду.
Ми це будемо спробувати. Але це не сирок, ти розумієш, так? Це не сирок, це лаваш. Але ти дуже хочеш спробувати, так? Чи що? А? Смачно? Да? Тобі сподобалось?
На вихідних ми не робили ніяких закупів, тому прийшлось заїхати після роботи за покупками. І це <laughs> забирає багато часу, багато ресурсу. Ще раз переконуюсь, що все-таки краще закупи робити на вихідних. Після вечері мене завжди чекає якась вечірня рутина, без якої ніяк. Сьогодні вона одна, завтра вона може бути інша, але, знаєте, якісь такі стандартні справи потрібно робити. До речі, писали мені стосовно монстери, що вона стоїть надто близько до батареї. Я її трішечки перемістила, та не можу сказати, що у нас батареї дуже жаркі, та й тим паче там вихід на балкон, і думаю, що їй буде комфортно, але в цілому побачимо, як вона себе буде почувати. Вирішила і сьогодні трішечки полити мої рослинки, а також подивитися, що тут ця іпомея, як вона себе почуває. Я, чесно кажучи, не очікувала, що вона так швидко проросте. Тепер думаю, чи не занадто рано я її посадила. А також перед сном у спальнях я відкриваю вікна, аби провітрити, і мені здається, що так навіть краще спиться. Дивлюся, який одяг потрібно на завтра, можливо, попрасувати, можливо, щось я забула попрати. Так само готую і Артемкові якісь речі, і сьогодні буду також займатися хом'яками.
Ти на ручки. Ти, іди на ручки. Привіт, манюсик. Це бананчик, і він дуже любить людей. Так? Дуже любить людей, дуже любить бути на ручках. Я навіть ніколи не думала, що хом'яки можуть бути такими ручними, так? Так, це я так люблю бути на ручках. Так люблю на ручках бути. Колись, коли наші хом'яки дружили між собою і жили в одній клітці, у них був будиночок з дерева, напевне, з Д С П, ну, словом. Його просто було нереально помити, і з часом він став виглядати, м'яко кажучи, не дуже. І ми оце думали, що б можна було поставити їм замість хатинки з того, що в нас є вдома. І вирішили, що це, що будиночком стане саме лоток від яєць. І знаєте, їм настільки сподобалось, вони настільки були в захваті, що це тепер, знаєте, і хатинка для них, і свого роду розвага. Наш сірий хом'як дуже любить гризти і взагалі обожнює новий лоток. Він до рання може згризти вщент і зробити собі таку, таке кубло, таке місце, гніздечко. Ну, цікаво спостерігати, словом, за цими малими пухнатими. Ніколи б не подумала, що так сильно полюблю хом'яків. Hello. Привіт, малесенька. Низу немає, просто згризають все вщент. Привіт! Ти в гніздечку, малесенька. Апельсинка, на відміну від бананчика, не любить йти на руки і взагалі не любить будь-яку комунікацію. Малесенька. Помиємо твій будиночок. Давай, помиємо будиночок твій.
Апельсина натиснула повні щоки, подивись на неї.
Да.
Ого, ого.
Дорвалась. Да.
Знаєте, що я найбільше не люблю у ранкових зборах? Це мити і сушити волосся. Взагалі робити що-небудь з волоссям, бо це займає дуже багато часу. І я спізнююсь через це на роботу. Придбала ще декілька скляних лоточків. У використанні мені не вистачало саме менших за об'ємом. Була хороша ціна, і я вирішила не чекати. А ще приїхали мої чохли на телефон. Мій заносився до, до дірок. <laughs> Ще такого не було, щоб я не замінювала чохол півтора роки. Якось все не до нього було. Ну, словом, нарешті тепер маю собі такий ніжний, чи то лавандовий, чи то який гарний колір.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it. Please. God forbid, oh, I've told you over and over again.
Зазвичай з вечора я готую собі якийсь обід, якийсь перекус на роботу. І сьогодні в мене буде салат. Та й взагалі я намагаюся брати щось таке не сильно калорійне, але щоб <laughs> тримало, так сказати. Взагалі я схильна до набору ваги, і тим паче з сидячою роботою я ще набрала. І не знаю, що з цим <laughs> робити, бо насправді я навіть десять тисяч кроків в день не роблю. Це мене бентежить, бо такий малорухливий спосіб життя, він ні до чого хорошого не приводить. Я навіть зменшила кількість калорій в день, це десь приблизно тисячу чотириста, і все одно вага моя, е, ну така, <laughs> не така, як би мені хотілося. Е, треба щось з цим робити, та на спортзал у мене часу немає, хіба на вихідні, але на вихідних у мене якісь свої справи, ну, словом, треба щось придумати.
We've been living in sin so long.
Хочу організувати біля комп'ютера якусь таку робочу зону з різною канцелярією та принтером, щоб все було в одному місці. Щось переставлю на стелажі в кабінеті і обов'язково знайду для цього всього простір, бо бігати якось туди-сюди, щось діставати, шукати мені це не дуже зручно, а так буде все на місці, все під руками. Та навіть, знаєте, та шухлядка, яка є в столі, де стоїть комп'ютер, і мені її не вистачає. І це також незручно, бо потрібно щораз відкривати. А я з тих людей, що люблять все собі нотувати, писати все на папері. Оскільки принтер стояв у свекра без діла вже декілька років і припав пилюкою, буду його вимивати. Ну і тут <laughs> Шантеклер прийшов мені на допомогу і, як завжди, справився з поставленою задачею.
Gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over. It's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your timeline with the roller coaster of life. Roller coaster. I want to go down the rabbit hole. Down the
Ось таке перевтілення принтера. Як на мене, я чудово впоралась, добряче його відмила, він став, ну, прям сніжно-білим. Звичайно, є деякі закуточки, куди я, на жаль, не можу добратися, та все ж різниця очевидна. Тепер залишилось тільки знайти місце на стелажі і можна організовувати робочий куточок. Ну, а у мене закінчила сушити сушильна машина і буду складати Артемкові речі, бо в більшості тут саме його одяг і І тут головне вийняти одяг, поки він ще теплий, бо якщо постоїть хвилин двадцять і, і стане холодним, то деякі речі ризикують піти у корзину для прасування, а я цього дуже не хочу, тому намагаюсь швиденько все розкладати, аби воно було максимально тепле і можна його максимально розпрямити руками і відправити на свої місця. Буває так, що хтось подзвонить, чи я десь на щось інше відволічусь, і все, приходиться вже щось ставити в корзину.
Your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over, it's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your timeline with the roller coaster of life. Roller coaster. I want to go down the rabbit hole, down the rabbit hole. We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Right now you're cooking on high heat in the middle of the street.
Мала декілька хвилин вільного часу і вирішила прибрати в ось цих шухлядках. Ніби, знаєте, простір закритий, та тут також збирається якась пилюка, волосся постійно сюди падає і взагалі хтось може поставити щось не на своє місце, тому періодично приходиться і тут прибирати. Мені здається, що я тільки <laughs> от нещодавно тут проходилася, а вже потрібно робити ще раз. В цілому я люблю, коли є порядок, та, на жаль, зараз з роботою все менше і менше часу на якісь оці домашні <laughs> організаційні питання, менше часу на прибирання. І Ну, що поробиш, <laughs> таке життя. Мусимо якось рухатись у цьому житті, щось робити, десь працювати. І на домашні справи все менше і менше залишається часу. Та зараз у мене, знаєте, така стратегія, я намагаюсь після вечері якихось десять-п'ятнадцять хвилин приділити домашньому побуту, аби це не накопичилось на вихідних, і тоді якось простіше в суботу швиденько все прибрати, а неділя у мене залишається для того, аби трішечки відпочити і наготувати на декілька днів.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it.
Аж любо-мило глянути, немає ніяких порохів, якогось волосся, не знаю, якось все тут збирається, все падає сюди, хоч і різні процедури ми робимо з закритими шухлядами, там все одно щось сюди та й попадає. Мені дуже-дуже подобаються ці органайзери з ось цими перемичками, які можна переставляти на відповідні обмежувачі, і це дуже зручно. Ну, просто я вже два роки користуюся такою організацією. Е, мені поки що все дуже класно і зручно. Але єдине, що високі якісь пляшечки, баночки не поставиш. Я навіть змінила торгову марку Ополіскувача для зубів, бо інший мені просто не поміщався. І ось ці пляшечки, ну просто якесь <laughs> везіння, вони сюди поміщаються. Хочу порекомендувати від щирого серця <clears throat> ось цей дезодорант, він без солів алюмінію. Дуже такий приємний, ненав'язливий аромат, дешевший аналог іншого дезодоранту, який мені подобається, Інфазіл. Він, можливо, трішечки делікатніший, ніжніший і також не має салів, солів алюмінію, та він на порядок дорожче. Тому поки що користуюсь ось таким. Дуже класний, хороша, така щира рекомендація. Ще кілька слів про цей дезодорант. Купувала його на iHerb. Він, в принципі, класний, також немає ніяких е, поганих е, складників, е, але від нього у мене набрякає лімфа, на жаль, бо я ним дуже задоволена, він також не має е, такого якогось неприємного зас-, е, запаху, ну, словом, е, супер екологічний, але мені, на жаль, не підійшов. Е, якось, знаєте, ще з спреєм можна комусь віддати, так? А ось цим, який безпосередньо контактував з тілом, вже й нікому не віддасиш. Так його тримаю на всякий випадок. Часом, коли я не бачу, що у мене закінчується звичайний дезодорант, то можу скористатися ось цим. Але набряк у мене зникає десь, напевне, аж на другий день. Закінчився у мене Кармекс. Дуже класно мені загоює губи, я взагалі схильна, і Артем також у нас постійно <laughs> взимку сушаться губи, лопають до крові, і ми користуємося, я користуюся Кармексом, Артему взяла від іншої торгової марки, Неудженія, чи як вона <laughs> називається, я не, не знаю. Тому от рекомендую також і ось такий ем, бальзамчик. Ще моя щира рекомендація – це ось така е, сироватка з вітаміном С для висвітлювання шкіри, для вирівнювання тону. Е, така непопулярна серед блогерів, так, але вона також дуже дієва, має в своїй серії ще крем під очі і крем. Е, дуже мені хочеться спробувати усю лінію, дуже задоволена, я вже от, е, майже закінчую. Дуже класно, дуже щира <laughs> рекомендація. А це нещодавна покупка.
Е, мені потрібно було щось для об'єму, хоч я маю густе волосся, та, на жаль, об'єм такий <laughs> не виходить у мене зробити. І я вирішила скористатися якимось спреєм. Порекомендували мені ось такий. Е, поки що я не навчилася ним користуватися, можливо, щось я роблю неправильно, та поки що ефекту не маю. Е, якщо ви володієте якоюсь інформацією щодо класної укладки, якогось класного лайфхаку для об'єму або ж, е, якийсь хороший засіб, порекомендуйте, залюбки почитаю коментарі, бо дуже треба. Ну, а на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною, і побачимось в наступних відео. До зустрічі!
It's taking over. It's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your timeline with the roller coaster of life.